Свято юних талантів влаштували у Вінницькому міжрегіональному центру професійної реабілітації інвалідів «Поділля». Вихованці закладу мали нагоду продемонструвати свої вміння. Так, група юних стилістів-візажистів влаштувала показ капелюшків та аксесуарів, які виготовили власноруч.
День інвалідів відзначили у Вінницькому міжрегіональному центрі професійної реабілітації інвалідів «Поділля». З цієї нагоди почесними грамотами та подяками нагородили кращих працівників закладу. Саме вони забезпечують комплексний реабілітаційний процес та допомагають молоді з особливими потребами стати більш незалежними.
Міжнародний день інвалідів – це <clears throat> загальнозначуща подія, яка відзначається нашою державою вже на протязі майже 10 років. Центр з моменту заснування приймає участь у цьому. Захід відбувається як на державному рівні, зокрема, центр бере участь у виставці з нагоди Міжнародного дня інвалідів 3 грудня, яка відбувається в Українському домі, проходить з 3 по 5 грудня. А також ми проводимо захід в себе в центрі.
Вихованці центру, а саме візажисти-стилісти, для присутніх влаштували показ капелюшків та аксесуарів, які вони виготовили власними руками. Дефілюючи, дівчата рухались в такт музиці. За словами їх вчителя, це досить важко, адже більшість юних леді зовсім не чують.
Кожна з дівчат, вона неповторна. Вони чудові, але вони за браком спілкування не можуть виразити цього. І ось саме через вихід, через кожен абсолютно показ, вони змінюються, вони становляться більш відкритими, вони дають нам можливість побачити їх, які вони є.
Незважаючи на вади слуху, вихованці центру впевнено кружляли під звуки вальсу. Затамувавши подих, всі присутні спостерігали за танцювальною парою. По завершенні виступу в залі не стихали оплески. Як зазначив директор центру, потрапивши сюди, молодь змінюється. Вони розкривають свої творчі здібності та здобувають професію. І саме це є визначальним у їхньому подальшому житті.